Її діти сміло можуть взяти половину обов'язків на себе. Вони вже достатньо дорослі.
Тобі 14 років, ну це вже той вік, коли, знаєш, можна хлопцеві взяти на себе більше.
Ну, я пока подумаю.
Ні. Ти готуєш там в четвер сніданок.
Він макарон навіть не вміє варити.
А ти, наприклад, там у п'ятницю.
В мене нігті довгі, за ними слідкувати треба. Дівчатка, ви маленькі, можете ввечері прибрати стіл на кухні.
Бачу, що так діла не буде. Діти просто перекладають відповідальність одне на одного і не усвідомлюють, що мамі потрібна допомога. А давайте, знаєте, з чого почнемо? Пропишемо те, що робить мама.
Сніданок, обід, вечерю готує вона.
Готує.
Да.
Вона вбирає.
Ванну, туалет помити, це теж мама робить.
А хто прибирає в шафах?
Це робить мама.
А ви знаєте, в котрій лягає мама спати?
Да.
Дуже пізно.
Знаєте чому?
Тому що 14 пунктів.